Ранок вдома триває. Саме час вітати гостей у студії. Сьогодні до нас завітали режисер, продюсер і співзасновник Укрютуб-проект Євген Синельников та продюсерка, співзасновниця креативної агенції Badoev ID Наталія Синельникова. Зараз дізнаємося про перше музичне тревел-шоу «Як звучить Україна». Я вас вітаю!
Привіт.
Доброго ранку!
Вітаємо, добрий ранок.
Привіт.
Привіт, привіт. Ну, розповідайте. По-перше,
Ой, дякуємо.
О, доброго дня.
<laughs> Дякуємо.
це буде по-друге.
Мгм.
А по-перше, я вас вітаю з весіллям!
Да?
Ви
Да?
Дякую.
А чого ви не кричите горка?
молодята. Я буду, знаєш, що тобі скандувати? Солодко, солодко,
Солодко.
Солодко.
мирно, щасливо, з любов'ю,
М. <laughs>
Дякую.
злагодою, достатком і, звичайно, безпекою для нас усіх.
О, да.
Да.
Зараз це.
Розкажіть мені, по-перше, мені здається, що вся Україна слідкувала за тим, як Женя освічувався.
Так.
Потім всі отак сиділи. Ну, коли ж буде весілля? Чи буде вже після війни, чи зараз? І ви все ж таки ризикнули,
Планували після війни, хотіли, щоб було весілля, щоб було свято, але якось
Угу.
але ви
воно так затягнулося. Не помирає та людина ще й не помирає ніяк. Вирішили вже не чекати.
Да, ви
вирішили жити.
Вирішили, о, да, вирішили жити.
вирішили жити. Да, ми після окупації, коли виїхали з Бучі і деякий час жили в Карпатах, і в травні місяці ми повернулися з Женєю.
Да.
Діти залишилися, батьки, а ми повернулися в будинок, в Бучу, в наш дім. І коли зайшли, то перше враження, перша доба була неймовірно важка. Тому що все згадалося, все.
Ну, відчуття як такої зґвалтованості будинку, що тут
І ти зайшов, коли ми зайшли, мене там Женя навіть в туалет не пускав, тому що дійсно, на жаль, це правда, те, що вони залишають за собою, це страшно.
ранок, не треба про це.
<laughs> Да, будинок був весь грязний, брудний. І ось тоді ми з Женєю, якось вечором сіли і вирішили цей будинок, хочеться до життя, хочеться заходити в будинок і знову відчувати цей запах, запах свого рідного будинку того часу.
Емоційно витягнути його від тих відчуттів і наповнити щастям, любов'ю, сім'єю, ну, святом, хоч,
Да. Ми вирішили просто розписатися трішечки в Бучі, сказали, покличемо тільки-тільки своїх батьків, друзів, от так тихесенько до нас приїде, нас тут розпишуть. Ну, якось воно так почали тих, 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 і воно і вийшло так,
ну, камерно, да.
камерно, по-домашньому.
І скільки було людей? 120?
Ні, <laughs> та ні, у нас було 40, да,
Ні. Чоловік 50, може, 40, десь так, небагато.
Найближче, найрідніше, але бачите, це вже повноцінне весілля, 40-50 людей.
найрідніше. Ну, так.
Ну, Я вас вітаю, бажаю многая літа, як то кажуть, діточок, як на небі зірочок.
Дякую. Дякую.
Працюємо.
Прекрасно.
<laughs>
Ну, я хочу повернутися до однієї вашої вже спільної дитини, я так розумію.
Так.
Це ж спільний проєкт.
Спільний проект, да.
Спільний.
Як звучить Україна?
Слухайте, фішка в тому, що Україна звучить дуже по-різному.
Прекрасна назва.
В тому і сенс, щоб зараз от багато міст звучать однаково. Супермаркети одні й те самі, пробки, ну, якось ми втрачаємо цю, от, не можу сказати, автентику, індивідуальність, да.
Індивідуально.
І саме для того, щоб от знайти, відокремити, що Дніпро звучить саме так, не так, як Івано-Франківськ. І так і народився цей проект, можна так сказати. Да?
І незважаючи навіть на те, як Женя сказав, що і у Львові, і там, я не знаю, в Чернівцях є трамваї.
От, щоб...
Вони і в нас на Подолі їздять трамваї. Але вони звучать по-іншому.
Але львівський трамвай то трішки інше.
І в кожного туриста, от у мене коли народилася ця ідея, я розказала своєму коханому, звісно, бо лише коли закохуєшся, народжуєш, завжди турист приїжджає в місто за чим? За локацією і за смачною їдою. Це перше, що ми хочемо.
Да. Що хоче вражень?
Женя і поїсти.
Да? Да.
І дуже рідко ми звертаємо увагу вже на звуки, на музику. І ми саме в цьому, от в тревелі, вирішили людям показати ще закрити очі. Просто приїдьте на ту львівську площу, майданчик, закрийте очі і послухайте.
Це класно.
І випийте каву з закритими очима. Ну, тобто послухайте ці звуки. Ось так.
Насправді навіть світлофори в кожному місті звучать по-різному.
Ага. В місті по-різному, да.
Тобто ми не звертаємо на це увагу, а там голос інший каже, перехід через проспект Соборний дозволено, а тут трішки по-іншому пілікає, пік-пік, пік-пік. Тобто такі речі, які ми...
А десь дзвони є, да.
Так, так.
Так, окей, я знаю, що в нас є фрагмент, да?
Анонс, напевне, та у вас?
Можемо подивитися зараз?
Так, звісно.
Задоволення.
<laughs>
Прекрасно. Ну, давайте тоді подивимось.
Ми звикли дивитись на цей світ очима, відрізняти його кольорами. Я хочу звернути вашу увагу на звук. Вслухайтесь. Почуйте, як звучить Україна. Привіт! Я Євген Філатов, композитор. Я записав багато різних звуків.
Все подходим к синему дельфинчику.
Записав звук? Записав. Створив 5 музичних треків.
І хочу вам про все це розказати.
Дуже цікаво. Хто ведучий цього проєкту?
Євген, <laughs> але не Синельников.
Нарешті.
<laughs>
Ні, ну я ж в першу чергу режисер, а не ведучий. Так сталося, що я став ведучим, але
Але я знаю, що тобі завжди, ну, все, кожній людині хочеться самоствердитися.
просто коли ти стаєш в кадрі, ти працюєш ведучим, в тебе одна завдання, да?
Не бачиш всього.
А коли ти режисер, тільки тоді ти втілюєш, от, ну, ти бачиш, як воно буде. Ведучий це ж лише частина. Після того є монтаж, музика, яку композитор напише, або там постпродакшн.
Звичайно. Да. Постпродакшн якийсь там, да.
Да, це маленькі такі шматочки, і з них складається вже повноцінний продукт. А ведучий,
Ну, ви ж сказали, що це наша дитина.
Ну, він доповідає.
Ось мама і тато, і ми цю дитину повинні одинаково виховувати, одинаково одягати і все разом робити.
Ага. В тандемі.
Звісно, є інколи мама добра, тато поганий або навпаки. І в проєкті таке є, тому що це творчий компроміс, творчий процес.
ну і все ж таки це ж про музику. Тут
Да.
От я, да, хотіла спитати, люди зазвичай, ну, мало аудіалів, знаєш,
більше...
Да.
Да.
більшість візуали.
Візуал.
А це насправді не так. Це насправді не так. Це, мені здається, от ми насадили це людям, що подивіться, подивіться, ось як красиво, ось як красиво.
Угу.
Але насправді в житті люди відчувають запах, чують і просто...
Ну, це, розумієш, ми змазуємо це зазвичай все. Ми якби, ми
Все рівно ми більше візуали. Да.
живемо, розумієш, в якому темпі. Все швидко, швидко, швидко.
Ну, да.
І ми втрачаємо можливість насолоджуватися чим. Я пам'ятаю, от ви сказали, закрити очі. Я вчилася в музичній школі, в мене була класна дуже вчителька, і вона мені зав'язувала очі і казала, грай з закритими очима і уявляй, що
Да.
Да, чуй, да, почуй.
ти граєш. Да. Але ми втрачаємо це. І дуже класно, що ви звернули на це увагу, що кожне місто дійсно звучить по-своєму.
Угу. Да, і ми ще ведучий. Ведучого у нас Євген Філатов. Ми його обожнюємо, це наша маленька сім'я, це геніальна людина, чесно, настільки
Геніальна людина. Геніальна людина, насправді. Він робить музику <laughs> завжди з будь-чого. І це прям...
він чує її, ну, не так, він не так, як всі, однозначно.
Не так, як всі люди, да, по-своєму.
Я дуже рада, що саме він став.
Угу.
От він став вухами, звучанням, яким от всі українці почують нашу Україну.
От почують всі українці, і ви казали, що, ну, ми там приїжджаємо, зараз приблизно однаково звучить. Після повномасштабного вторгнення. Чи змінилося звучання, як ви вважаєте, українських міст?
Звіч, да.
Звичайно, дуже сильно.
Яке воно? Що воно передає, це звучання? Що в собі от можна пережити, почувши ці звуки?
У нас є випуск про Одесу, і там, ну, я багато був в Одесі, да? Це всі знають, що таке Одеса.
У-у-у!
Да.
Зараз Одеса зовсім інша, зовсім інша. І ми навіть, от коли знімали, їхали туди з одним настроєм, да, от як Одеса звучить.
Да.
А коли приїхали, зрозуміли, що це місто зараз звучить зовсім не так, як ми звикли.
Да.
І треба було шукати, придивлятися, розмовляти з людьми, ну, шукати ці звуки, щоб зрозуміти, яка вона Одеса. І в Одесі просто це дуже видно,
Ну,
Яскраво
да,
виражено.
виражено.
яскраво виражено, але змінюються всі міста, абсолютно всі міста. Ну, зараз от якраз процес змін іде. Не можна сказати, що вони змінилися, але і ще будуть зміни, да, і це добре, насправді це
Ні-ні, і вони будуть змінюватися далі.
Ми не будемо прямо розказувати, я хочу, щоб глядач сам дивився, побачив, але ми в нашій програмі і композитор, і ми творча група, ми вирішили ось цю повномасштабну війну показувати по-іншому, через людей, через героїв, через силу.
добре. Через силу, через силу.
Тому що...
Не то, що нас, вибач, бомблять, і це важко.
Да. Да.
Так, це важко, але ми сильні,
Встаємо.
Да.
ми сильні, ніхто нас не зламає. Ось цей головний меседж, що що б ви там не зробили, ми вистоїмо.
Угу.
Оце ми закладали.
Я думаю, що ми так і зробили. Це вже глядач хай нам скаже, чи нам вдалося це зробити.
Ви не розповідаєте багато чого.
Ні,
Ні, ну а як же?
Стільки, стільки хочеться дізнатися. Скажіть одне, які міста війшли в перший сезон? Я ж сподіваюся, що буде їх 2, 10, 20.
ми теж сподіваємося. Чернігів, Одеса, Львів, Карпати і Київ.
О.
І шостий випуск – це буде Харків, який ми зняли у 21-му році. Це був пілотний наш випуск у жовтні, ще до повномасштабної війни.
Угу.
Ми його зняли, і він буде в самому...
І хочемо випустити.
Хочемо випустити, він...
Там Салтівка, там Харків ще до руйнації, він такий сильний випуск буде.
Там Салтівка, там Харків. Да, да. І він вийде шостим випуском.
А не було у вас ідеї приїхати зараз ще раз і сказати, ну, як показати ПС, а зараз він такий, чи ні?
Була, але на наступний сезон, я думаю, ми так зробимо. В цьому сезоні не вийшло і по графіку, і по ситуації, яка у нас, на жаль, склалася, тому що дуже,
Та й там.
Дуже важко знімати. Просто коли то не можна, сьо не можна, сюди не повертай, туди не повертай.
дуже важко знімати, і Харків бомблять, і все.
Хочеться, але ну, от ми їздили, знімали «Країну героїв» в Харкові, дуже важкі зйомки.
Угу.
І не в сенсі того, що нема чого знімати. Навпаки, Харків цікавий, от залізобетонне місто, от, да, вони зараз кажуть, там справді відчувається оця залізобетонність, але фільмувати важко. Ти розумієш, що можна навіть зняти, але хтось побачить щось, і не треба цього, і цього не треба.
І не надо, да, зараз не треба.
Ти сам себе цензуруєш, і після того розумієш, що трішечки місто не розкрилося. Ти його бачиш, да, а показати ти це не можеш.
Та не те, що трішечки, ти не можеш його показати.
Хочу сказати, що це, коли ідея мені прийшла, я розповіла там і своїм друзям Алану, Юлі, А потім прийшла ж, мені ж було страшно йому розповідати, тому що це коханий чоловік, ще й режисер. Ну, як би мовити, я йому розказую ідею, він п'є каву, слухає, ходить по кухні, каже, хороша, хороша ідея. І взяв і переробив її. Просто взяв і зробив з неї форматний, класний тревел. Багато чого добавив. І ми як от два автори, так.
Ну, просто спочатку це був тревел, який був присвячений звукам. Ми їздили і шукали звуки.
Звукам, місту, да.
Ось, дивіться, трамвай у Львові звучить так. А зараз це історія про музику.
Про
Да.
Яку музику створив композитор, чому вона саме така, чому він написав таку музику про це місто, що він
написання, да.
Що його надихнуло
закладав.
Так.
Да.
взагалі?
А звуки – це як другорядне трішечки.
Доповнення.
Чому саме цей звук? Чому кава, вона зранку запутався?
Бадьорить.
Да.
Ні, слухайте, окей, розкажіть так, я знаю, що зараз багато ютуб-проєктів.
Да, да. Угу.
І хочеться, щоб ці ютуб-проєкти були спрямовані на світовий загал, щоб якомога більше іноземних глядачів, слухачів зацікавилися.
Так.
І я впевнена, що дуже швидко ми здобудемо нашу перемогу і сюди ринуть
Однозначно.
100%.
натовпи людей.
100%.
Як ви можете зацікавити людей, щоб вони теж, ну, спрямований ось ваш проект на всесвітній загал, щоб вони ще більше захотіли відчути цей...
А в залежності для кого? Якщо для нашої аудиторії, щоб
Ну, ви робили цей проект для українців переважно, чи більше...
для українців, звісно.
Ні, ну як, ми робили для українців, але ми робимо і англійські
І для ну.
О,
субтитри, тобто його можна буде подивитися на англійській мові, але цей сезон більше для українців,
Угу.
підтримки все ж таки наш.
для
Так.
заряду всередині, для того, що ми повинні викреслювати цей комплекс меншовартості, який насаджувався роками. От саме для цього цей проект і є, щоб ми
Угу.
І да.
співуча, красива, талановита і дуже цікава, різноманітна країна.
І силь.
Навіть в цих звуках всі звикли, да, що Карпати гори, там красиво, а Одеса – це море, що вони відрізняються.
Угу.
Але по звуках вони так само дуже сильно, дуже сильно відрізняються.
Та різні.
Да, і хотіли ми, щоб українці, які змушені були виїхати і розкидані зараз по всьому світу, і вони побачать наш проект, тому що ми і субтитри, щоб кожна українська душа знала, що вона скоро повернеться, і той звук, який вона в дитинстві чула в місті або в селі, їй був приємний. А для туристів, які просто не знаючи нашу Україну, ми їм показуємо, що дивіться, який у нас красивий орган у Львові є. Приїдьте, послухайте.
Угу.
Подивіться, які у нас бандури грають в Чернігові, а як у нас дзвони дзвонять.
А ще ми
Угу.
Приїдьте до нас і почуйте, яка ми.
даємо іноземцям сучасність. Це дуже сучасний, класний проект. Він дуже на рівні зроблений.
Так, так, він.
І там Ну, тобто, тут не лише те, що подивіться, у нас є орган і бандура, але ця бандура може
Поєднання.
Угу.
звучати дуже сучасно. Ліра у Львові так звучить.
Ну все, ну я вже не можу
Ну, тобто, ми коли
<laughs>
просто.
приїхали знімати ліру, ну я собі думав, ну що це
Так.
О, ні.
ліра? Ні, вона так звучить, що прям кач.
А у Львові...
Да.
Так.
Да.
Дякую вам за блискучу ідею і втілення, презентацію вашого проекту. Я бажаю кожному українцю відчути ось ці вібрації, від звучання кожного міста окремо, тому що кожне місто України, воно індивідуальне, воно неповторне.
Угу.
І всі вони разом якраз от втілюють оцей, доповнюють ланцюжок нашої незламної, сильної України.
Дякую гарно вам. Дякую.
Дякуємо вам. До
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 зустрічі вже дуже
зустрічі.
зустрічі.
скоро на презентації другого сезону.
Так.
Домовились. І щоб там обов'язково були, да, з перемогою Донецьк, Луганськ.
З перемогою. Маріуполь, Ялта.
Да, обов'язково, щоб всі ці міста були вже в другому.
Угу. А я хочу в Судак.
<laughs> Судак ми любимо.
Буде, все буде.
<laughs>
Дякую вам. Ну, а ранок вдома триває. Вітаємо всіх, хто починає цей день із нами.